Так, пішов аукціон і 11 торгуємо, 8950 пішла на затвердження. Ну що, досить непогано. До речі, сьогодні для клієнта взяли ще один автомобіль. Це Audi A4 Premium Plus, ось така, з пошкодженням лівої задньої частини 2023 року, 16 тисяч миль пробігу автомобіля, статус по аукціону заводиться і їде. І має пошкодження ось таке в лівому задньому крилі. Абсолютно нова приборна панель уже цифрова йде в передній частині за кермом. По стіку чистий 23 рік. І автомобіль у нас з цілою безпекою. Ну що ж, тільки що виграли на аукціоні ось цей Ford Edge. Як ви бачили, він зараз пішов на затвердження. В автомобіля мінімальніші просто пошкодження. Ну, свято, 31 число, а ми працюємо. Це вже, знаєте, певно, як хвороба. Тому якщо треба класна автівка, вам до нас.